До тебе, Україно, наша бездольная, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана? І, може, зустрінеться пісня моя самотняя у світі з пташками, піснями, то швидко тоді полине тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо, високо в небесні простори. Може, спіткати долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна, мила, кохана, моя безталанная мати.